Дітям села Веселе подарували корабель. першого червня до Міжнародного дня захисту дітей у селі Веселе Смирнівської сільської ради відбулося відкриття дитячого ігрового майданчику. Подія видалася справді гучною і яскравою, тому зібрала майже все село.
Давайте похлопаем погромче, похлопаем все-все-все!
Основна споруда майданчику виконана у вигляді корабля. Назву для нього обрали символічну і доволі фантазійну – «Мрія». Омріяний майданчик подарував свято не тільки дітям.
Я в захваті. У мене в самої маленька дитина, ну їй дев'ять років, молодші класи. Вона, емоційний стан її просто бурхливий. Ми самі зі Смирнівки, ну я думаю, ми будемо привозити дитину сюди. Тут цікаво, в неї друзі тут, однокласники є.
Свої вітання з міжнародним святом, а також з відкриттям місця дозвілля, якого так не вистачало у селі, дітям і батькам Смирнівської сільської ради виказали голова районної ради Володимир Лаптєв, радник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Юрій Петренко, заступник начальник відділу культури Алла Кривогуз та директорка Смирнівського навчально-виховного комплексу Ольга Жданєй.
Бажаю, щоб батьки були спокійні в ці літні канікули. Ви знаєте, по-перше, де шукати своїх дітей, правда? Тож думаю, що ця адреса знайома буде всім смирнівцям, веселівцям, діти наші в надійних руках.
Наступного дня, другого червня, Царедарівка отримала подібний подарунок для наймолодших жителів села. Заступник голови районної державної адміністрації з гуманітарних питань Юрій Петренко каже, що задоволений такою доброю тенденцією в районі.
Ну, зрозуміло, що центральний суб'єкт любої держави, любого суспільства – це наші діти. І добре, що це розуміння знаходить своє втілення от в реалізації таких майданчиків. Це далеко не останній. В районі є добра перспектива. Буквально через тиждень ми організуємо відкриття аналогічного майданчика на території цієї ж ради, але біля іншого навчально-виховного комплексу.
Майданчик, що наразі відкрили у Царедарівці, встановлено за ініціативи сільської ради. Районна рада посприяла у розробці проєкту, розповідає Юрій Петренко. І додає, що даний комплекс у такому вигляді, який він є сьогодні, неповний. Його планують доукомплектовувати тренажерами та спортивним приладдям.